Привіт, мої дорогі підписники! Нарешті я знову знімаю Super Bear Adventures. Я його не знімав місяців вісім, бо я забув, що обнова, і вона нарешті стала доступною. Не знаю, чи е, буду я е, в новому проходженні користуватися мультиплеєром, але поки що я буду грати з цього аккаунта, щоб вам е, зразу вже показати е, проходження кротової шахти. Ну що ж, поїхали. Ну що ж, наконец-то, спустя, наверное, дві тисячі сімнадцятого чи дві тисячі вісімнадцятого года відкрили оцю пещеру. І тут уже двері відкриті, бо ігра пройдена у мене. Ось така коморка. Ну, спочатку треба, я так розумію, туди забратися. Ух, я щось не дуже впевнений, звісно, що в мене вийде, але буду старатися. Та боже. Да, я так з того не грав, що я все вже позабував. Та капець. Yes! Ну що ж, це така кротова шахта. Ну, я так понимаю, треба в оцю дирку пригати. Ну що ж, поїхали. Вперед. Наконец-то відкрили, що за цією двер'ю. Ну як не двер'ю, а льодом. Ого! Що це таке? Куди? Куда? Спасіть! Стоять, дайте я хоч сніговика зіб'ю. Ну куда, ну куда, ну блин. Ну блин, ну що за блин, вообще капец. Стоять, ну нет, ну куда, ну. Та ну що це за епік? Я жодного не збив даже. Ну що я за нуб? О, це що надо? Не. О. Все, let's go. Так. Ось якась емоція, що тут надо? І що це було? Типа, якщо всіх збить, то відкрию. Хто знає, тут не написано нічого. Ні. Ну ладно, так. Скільки тут монет? сто п'ятдесят. Так, а що тут?
О, паркур. Вау! Я уверений, що я тут буду як повний нубік, бо то що я не грав у цю ігру почти год. Ну, вісім місяців, ну, почти год. Та блін, монетку не забрав. Ой, а куди я забрів? Щось мені кажеться, кудись не туди. Скринька! Ок. І що це таке? Це емоція? Це скін. Да, получается? Да, це скін. Як ус- О. Це скін новий. Ну, не повністю скін, а ко- цей е, для Чіки. Так, куди можна пригнути? Тут десь монетки? Може десь. О. Что тут? Добро пожаловать в наши подземные туннели. Ты здесь, чтобы копать с нами или проверить свои навыки паркура. Угу, четко. А це що, домой, типа? Не, не, отмена, отмена, хух. І тут таке саме. А, ні, тут це там саме, я перепутав трошки. Я подумав, що я в другому місці. Ну, коротше. Я все ще все тут оббігаю, обдивлюся з вами, а потім уже буду проходити оці всякі фігні. Та ну вроді да, ну коротше. Що треба робити? А чого не? Давай їдь. Не понял. Що надо делать? Символ якийсь. Все. Їдь. Все круг, все квадрат. Типа. Типа стоп. Иди сюда. Типа. Вот так. Пазл, потом звездочка. Після зв'язочки. Ой, да, не піс... Так, звездочка де. О, якраз прям як чувствував. Я чесно кажу, я не знав, я просто от наугад пішов, бо я її перву побачив. Так. Це, наверное, трикутник. Я вам клянусь, я вам прям реально клянусь, я не знаю, які там. Я тупо наугад. Кружок, ага, да, кружок. І квадрат. А де последнє? От мене інтересує. А, воно все побачив.
Ну що, а тільки їдь, чого воно не їде? Давайте. О, погнало. Все, ну, що дальше? О, let's go! Там таке як зеркало, чи мені показалось. О, що по кругу тепер гасать будуть. Ой. А ну стоп. Що, гасають? По кругу гасають, давайте. А, ні, воно ж типа падає. Ну, не совсем по кругу, но почти. Так, монетки я собираю. Скринька! Я її почти її не замітив. О! Чітко прям вообще, чіткий стікер. Шо, хто це? Це його бить надо? Його бить надо? Чи що з ним делать? Він нападать? Він мирний чи ні? Що мені делать? Фрістайло. Ай, куда? Так його бить надо. Понял. Ушу. Чо? А мені сначала, наверное, треба сюда. Хотя, не, я, скорее всего, думаю, что сюда, наверное. Ну, не знаю. Сейчас. А він мене не розтоптає, цей слоняра? А це куди? Що за блоки? Може, мені на нього? <gasps> Так ось о, ящик! У, що? Капец. Неожиданно. Кстати. Здорово. Что кто-то хочет со мной поболтать. Обычно люди предпочитают запрыгивать мне на спину или на голову. А, оце, наверное, да, підсказка, те, що надо. Він такий крутий, типа, здорово. Так, м, давай, я тебе жду. Не-не, мабуть, лучше тут, а. Підожду його. Ну, все. І от давай вези мене. Ну, я теж предпочту тобі запригнути на голову або на спину. О. Тут є злий стікер. Нема. Ну тоді я щас. Отакий, типа. О, ти прям тут як тут. Ти вже круг пройшов, поки я лялякав.
Епік. Якийсь рычаг, я думав, тут просто монетки. Що я відкрив? Що... Монетки я їх не собрав, а ні. Щас тоді я ще раз на нього. О! Так це ступеньки я відкрив. Я вже отсюда на нього пригну. Хоча. О, бачите, який я професіонал. Ой, сюди чуть не впав. А, це об- обманка, типу ти отак пригаєш, і потім ти сюди можеш прилетіти. Я понял, що типа обманка. Все, типа. Я все відкрив, я молодець. Мені треба наверх до скриньки. Я не остановлюсь, поки це не зроблю. Давай, гном чи не гном, крот, іди сюди. А, а що, а куди? Давай. А що, а куди мені тут? А, ось уже. А я би сейчас время потратив. Не понял. Ого, таку я ніколи не бачив. А, ні, я так колись бачив у цій грі таку механіку. Фух, ну ради одної скриньки я так довго потратив. Надіюсь, там буде щось ценне. Фух, надіюсь, якась емоція. Скіни мені вони не нужні. Угу. Давай быстріше вже. О, все. І що ж там? Якесь пальто зимнє. Та ну якась фігня лично для мене. Та блін, я думав, багато монеток собираю. Ну, короче. Я вже собрав три скриньки із восьми. О, давай, той раз ти мене отгатив. Оце що? О, тоже прикольна механіка. Такої раніше тут вроде не помню, щоб користувався в цій грі. Нема нічого. А, ну значить туди. Ого, так це спідран прям. Давайте спідран, Діма. Ого, я прям став і вообще нічого. Стоп, а це що? А, я подумала, те саме місце. Так.
Так, а що тут ніяких знаків нема даже. Що тут? І що це? О, скринька! При... Так я скін так можу собрать цілий. Що тут гноми говорять? Я люблю петь, пока работаю. Я знаю все песни диджея Перья наизусть. Фух, четкий пацан. Как называется крот по прикрытием? Крот. Ха-ха. Як смішно. Думаю, мне нужен отпуск. Я бы очень хотел навестить моего брата в био... в биомете... Бимотепской пустыне. Да, ще в пустині ще ці кроти, так що думаю, е, в следующей части або якоїсь другой я, ну, я точно туди піду. Та боже. Та боже! Е-е-е, куда? А як там на тій фігні? Та це ж вообще супер-пупер сложно. Да! А тут, ё-моё, це ж вообще. Ого, як я мене, як я це зробив? Тільки, пожалуйста, не впади. Єс! Я не думав, що в мене получиться. Я в шокі, це вообще. Я такий довольний. Скриньок нема? Нема, походу. А, а куди дальше? Ой. О, бачите, професіонал. Ви просто не представляєте, як я сюди заліз. Я отам питався минут двадцять залізти, і я не зміг просто. Я просто підходжу до цього крота, думаю, ну якщо він великий пря, значить мелкий пря. Логічно, логічно.
Боже, я так довго це робив. Фух. Тут вообще за дві сек- секунди можна пройти. О, па па па. Хух, щось я такого режим нуба включаю. Стоп, а туда можна? І даже монетку собрав. Пф, та через крота можна було тупо піти. Що він вообще каже? Если хочешь, можешь запрыгнуть мне на голову и по- пропустить первую часть паркура. Я никогда не ска- никому не скажу. Шо? Я сам це догадався, я реально вам кажу, я, я от клянусь. Ой-ой-ой. Фейл. Давай, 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 давай. А ну блін, ну то ну що в мене кнопка не сработала, ну що ви хочете, ну блін, ну, ну що це, ну це вообще, ну блін, ну чесно, ну що за блін вообще капець. Бачите, професіонал. Мені кажется, чи можна попробувати. Ну, сюди я допригнув і тепер. Да, так можна. Тільки потім треба трохи погано орієнтуватися. Но попробую. Я срочно включив камеру, бо то, що, ну, це дуже срочно прям. Коротше, я поняв, як туди запригнуть. Конечно, у мене був перерив. Я думаю, потім зніму відео. Коротше, пройшло півчаса. І, блін, во-первых, я навчився робити отак от. Зразу вже сюди. Дальше, дивіться, тут просто, так просто, просто от сюди. Тільки я дуже сильно отпригую, ви бачили? Я походу поняв тепер як. Там чуть-чуть по-другому прям і все. Ой-ой. Yes, да!
Охо-хо-хо. Ну блин. Кстати, если що, если я це за кадром робив, я не помню. Оце яйце я поставив. Оцей емоцією. Де вона? Ну, короче, вже я назад його забрав. Ну, оцей, оцей як його. Е, боже, як його. Ну, оцей крот, він так поміг, він тупо скорочує половину паркура. Всё! Фух. Мені страшно. Фух. Так. Фух. Пофіг на ту монетку. Я стільки це робив просто. Фух. Я стільки це робив. Ой, ой, хто це? Хто це? Хто це? По башке надо дать! Нет, тільки не вмирать! Нет, я вас прошу. У мене одне хп, що делать? Сердечко! А я думаю, що це таке крутиться? Ну, ну, ну я точно допригну, ну все, ну, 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 блін, ну я так довго там був. М. Щоб ви понімали, у мене зараз просто руки трясуться, бо того, що я це починав. Просто вівторок я почав зйомку, і сьогодні субота, я ніяк не можу запригнути. І я сюди запригнув за чотири чи стільки дня. Боже. Я просто я кажу, я чотири дня це питався зробити. Так, ну що ж дальше? Ух. Боже, чотири дня. Я в шокі. Сейчас, секунду. О, так. А, ой, а тут як? Наверно, отак може. Ні, тут. Або я знаю, як отак. Сейчас попробую. Ну просто ви не представляєте, я це так довго пробував робити. Це капець. Фух, ну ладно, буду продовжувати.
На жаль, у мене не вдалося пройти кротову шахту, тому що я не встиг зняти відео до його виходу. Тож, можливо, в наступній частині я покажу кінець проходження. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Посилання в описі під відео.